Один, два, три раз. Один, два, три раз. Один, два, три раз. Интересно, який буде FPS? А можна взагалі відкрити, подивитися? Ого, а як так? Який буде FPS? А можна взагалі відкрити, подивитися? Ніхіра собі, чи аж даже видно мене. Ого, а як так? Який буде FPS? Ніхіра собі, чи аж даже видно мене. Ого, а як так? FPS. Це у нас з світом, це без света. Можна, в принципі, і без света, я думаю. Ну, цього лайтового верхнього должно хватати. Стоп, а якщо його включити наверх? Але його так не включиш наверх. Де мішати, наверное. Да, бля. Чи ні? Ну так, якщо. Бля. Щось дає, наверное, ні? В общем. Да ёб твою мать.
Come on, come on, chop chop.
Ніхера собі. Так як було 260, 250 було, а зараз на стрімі 245. Даст, конечно, на стрімі хороший.
Ну, то можна запускатися. А deathmatch? А по звуку як? Що це, блядь? Ага, от. Треба поставити український язик. А як? А хуй його знає. Десь, наверное, в настройках Стіма. Ну, це має вже лагати, в принципі, по ідеї. Це як він називається? Deathmatch має лагати. Вертіго, блядь, якийсь. Курва. Ебать громко. Що по настройкам? Угу. Не хочеться Vertigo, хочеться нормальну якусь карту, блядь, попробувати. Та піздец, блядь, дайте зіграти нахуй. Та опять Vertigo, блядь, та ви що, їбанулись? Ще тільки началось, блядь. Якийсь піздец.
Як я його не вбив? Два хіта тільки дав. Да, блядь, давай, change. Ну нахуй це вертіго, блядь. Хто його, блядь, вибрав? Я перше місце, ніхера собі. Бля, місцями 80-90 FPS, но все равно комфортно якось грати. Бо я не чувствую особо якогось дискомфорту. Бля, що не поміняло чи що? Ідіть нахуй, блядь. Не, ну 80 FPS, конечно, на цьому Vertigo, блядь. Це треш. Аж треба попробувати на другу відюху пострімити. О, Dust 2. 100. Що це за 100 FPS? А, це ж ТМ, ёб твою мать. Все одно маловато щось. Добре. Треба пробувати зараз одною стрімити, а другою і грати. Да, вже.